Я буду робити бізнес-клуб, але не для бізнесменів великих, а для діджитальщиків. У нас власники команд, таргетологи, тіктокери, хто завгодно. 2 роки в діджиталі потрібно мати, щоб вступити в ЗД. Ось. Зробили ребрендінг, запускаємо офлайн напрям та онлайн напрям. Це два окремі напрями. Офлайн у нас коштує зараз 4 тисячі гривень тестовий місяць, потім 12 тисяч гривень на місяць. Це зараз. Я не знаю, як далі буде, може, буде дорожче.
Це Full пакет, типу івенти входять, це не платиш.
Да, Full пакет, плюс онлайн також сюди входить. А онлайн коштує 1000 гривень на місяць. В онлайні у нас також повний ребрендінг. У нас подкасти вже, ти бачив, які стріми, з якими гостями, зовсім інший рівень. Плюс у нас всередині чат з гілками. Є гілка, наприклад, відгуки про підрядників. І там пишуть: white list. Працював цим, зробив мені сайт, це дуже добре. Blacklist, працював цим, погано. І туди так зручно зайти.